Мої читацькі підсумки за липень. Дивимось на всі книжки, які я прочитала, і оцінюємо від 1 до 10. Перша книга — це «Вище неба», Ліз Томфорд. Ось така вона, дуже гарна. Я ставлю їй 10 з 10. Це чудовий любовний роман, він досить повчальний. Історія була максимально солоденька, після якої захотілося прочитати наступні частини. Вже купила другу. Наступна книга — це «Наречена». Просто подивіться, який гарнючий зріз. І тут у нас є кажанчики. Я їй поставила, ну, нехай це буде 10 з 10, але це було чудово. Це була моя перша книга від Алі Гейзелвуд, це було фентезі, це в нас було роментезі. Це було цікаво, круті персонажі, дуже цікавий сюжет, і я чула про те, що буде продовження. Вже чекаю на наступну частину. Голі Блек, «Жорстокий принц». Подивіться на цю книжечку, вона досить невелика. Я їй ставлю, якщо чесно, ну, десь 4 з 5. Була не в захваті від початку книги, він був дуже нудний, але потім ця історія мене захопила максимально, просто максимально. Скоро розповім вам більше про цю книгу, але поки що вже купила наступну частину і продовжую читати. І це 4 з 5. Офіційно найгарніша і найгірша книга за цей місяць. Просто подивіться, яка вона ніжна. Це «Тримай мене». Ось тут у нас такий вузличок. І це 3 з 5, тому що це було неймовірно нудно, паскудно, депресивно, нецікаво, абсолютно не динамічно, купа проблем в головного персонажа. Чесно кажучи, читала заради атмосфери балету, через те, що це подарунок, і плюс крута головна героїня. Головного героя можна викинути з цієї книги. Липень вже закінчився, я закупилася книжками на серпень і скоро складу підбірку, що буду читати в серпні.